Я вітаю вас, скорпіони! Зараз будемо говорити про грудень, саме для вас, для вашого знаку, що вас чекає в цьому місяці, що може відбутися. Місяць вже більш-менш такий стабільний, ретроградність Меркурія закінчилась і можемо вже приймати якісь рішення, починати діяти і планувати своє майбутнє. І що для вас може бути? Дивіться, 5 грудня у нас повня відбудеться у знаку Близнюки, і для вас це восьмий дім. І тут уже може бути прийнято якесь рішення стосовно фінансування, стосовно вашої бухгалтерії, якихось грошей великих, великих, можливо, спільних грошей з вашими партнерами, можливо, хочете брати кредити або якесь фінансування отримати. І тут у вас вийде, тому що повня – це вже такий накопичений ресурс, така стабільність, коли найбільше енергії цієї ресурсної місячної, і можна це все вже опрацьовувати. Проясниться якась ситуація стосовно фінансів. Наприклад, ви планували отримати якісь допомоги, якісь виплати, або там у спадщині якісь були питання. Тут щось проясниться, стане ясно і зрозуміло. І також іще, наприклад, кошти партнерів або спонсорів ваших якихось також можуть прийти до вас і порадувати вас. І що ще? Можуть бути у стосунках якісь прояснення, поговорити з партнером щиро, також або про фінанси, або про якісь спільні статки, чим ви володієте, можливо, у вас якісь непорозуміння з цим, то можна говорити. Або навіть про такі якісь глибинні почуття, але ті, що у вас забирати можуть ресурс, також можна прояснювати в цей час. І також, можливо, борги у вас, вам хтось був винен, якісь борги були у людей по відношенню до вас, також можуть вам повернутися ці кошти. Тому що повня – це наповнення. А 10 грудня у нас Нептун піде прямо. Велика планета, соціальна, Нептун, яка взагалі дає ілюзії, дає якісь хибні думки, тумани, непорозуміння. І от вона йде по рибах. Взагалі-то у своєму знаку їй так комфортно, але цей час, а цей час йшов довго в нас, десь 14 років, ми відчували такі ілюзії, щось незрозуміло, не так, як видається, не так, як відчувається, по відчуттям.
Повинно бути одно, а в реальності інше. Такі туманні стани, щоб ми опрацьовували свою підсвідомість і навчились з нею якби розмовляти. І от він виходить уже скоро з риб, 26 січня він вийде із риб, перейде в знак Овен, але зараз він ретроградно іще йшов по останнім градусам риби, і 10 грудня піде вже прямо. І тут уже прояснення. У вас п'ятий дім. Прояснення у темах любові, якихось романтичних стосунків, кохання навіть, діточок. Також проявлення творчості. Нептун тут вам міг дати, скорпіони, за цей час розкриття якихось нових своїх талантів, творчих здібностей, хобі могли розкритись дуже багато, навіть ви не могли зрозуміти, яке з них, за що хвататися, що розкривати, що показувати людям. Але зараз уже у вас буде більш така точність, ініціативу можете проявити вже по п'ятому домі, і зникне такий внутрішній сумнів, що дійсно це талант, а чи дійсно це мені подобається, а чи в цьому є моя реалізація. Ну, тобто ці всі мутні стани підуть. Можливо, з дітьми були якісь непорозуміння, також може це все відійти від вас. Просто тепер дозвольте собі спокійно творити, показувати людям свої таланти, творчість або творчість своїх дітей, наприклад, допомагати їм. Дозвольте собі любити, кохати, так як ви це бачите, так як вам це подобається, скорпіони. Будьте самі собою, не шукайте якихось азартних там забав, тому що це також п'ятий дім. І якихось спотворень не шукайте, таких як там сп'яніння алкогольні, тому що це також все дає Нептун, особливо в п'ятому домі. Не відходьте від реального життя в такі ілюзорні стани, а в творчість можна йти. Це також, до речі, стани такі не зовсім реальні, але це все прояви Нептуна. І отримаєте багато задоволення. А далі 15 грудня у нас Марс переходить у знак Козиріг. І для вас третій дім. Марс про активність, дієвість, досягнення результатів. Тут можуть бути у вас по третьому домі якісь короткі подорожі, якісь нові знайомства, спілкування, можливо, навіть емоційні можуть бути спілкування з друзями, з сусідами, брати, сестри. Можете щось наговорити, але контролюйте свої слова, тому що Марс, він такий запальний, може говорити різко, яскраво, так амбітно. Тобто тут будьте уважні і використовуйте швидкість будь-яку обережно, тобто контролюйте всі такі швидкісні процеси.
Ну, я маю на увазі дороги, спілкування дуже різке, перенесення інформації, тобто можна якісь слова наговорити швидко по Марсу, він дуже різкий, а потім про це жалкувати. То краще використати цю енергію для того, щоб кудись поїхати, сплануйте якусь подорож. Зараз свята, можна кудись поїхати на відпочинок там з сім'єю чи з близькими людьми. Або, наприклад, візьміть якісь курси також, можна якесь навчання, ретрит, якийсь інтенсив. І це також буде дуже гарно вам в це зануритися і витратити цю енергію марсовську на те, щоб вивчити щось нове. А також можна якось різко, блискавично щось продати, що ви давно хотіли продати. Або купити також можна, енергії достатньо буде. І далі у нас 20 грудня молодик відбудеться у знаку Стрілець. Для вас другий дім. Це про кошти, про заробітки, про надходження якихось нових цінностей. Молодик – це щось нове. Або ви можете нову роботу отримати, більш дохідну, або премію якусь вам дадуть перед святами, або нагороду просто, цінні подарунки якісь також отримаєте. Або самі собі можете купити, якось порадувати себе, тому що молодик – це підвищення, народження чогось нового, такого приємного. Молодик взагалі, він всіх радує. І саме у вас другий дім, де про наші цінності. Можливо, вас високо оцінять, і ви будете також цьому радіти. Будете заробляти також більше і більш впевнено себе будете почувати. І також грамотність може зрости, так само фінансово. В бухгалтерії ваші якісь будуть оновлення, ваші особисті. Добре. А 21 грудня у нас сонечко вже переходить у знак Козиріг. Це ваш третій дім, знову ж таки, подорожі, поїздки, нові знайомства, багато активності, будете спілкуватися з близькими, з рідними, з друзями, їхати кудись можете, якісь перемовини вести, заключати якісь домовленості. А також 24-го у нас і Венера туди перейде в Козиріг. Тут знову ж таки нові знайомства, приємні такі. Венера – це планета щастя. Можете кудись поїхати, можете ресурс знову ж таки отримати, якісь заробітки на те, щоб якісь кошти на те, щоб чи поїхати кудись, чи поспілкуватись, можливо, зробити подарунки своїм друзям, своїм знайомим, витратити кошти на рідних людей вам. Знову ж таки, гарний час для навчання, для угод. І може прийти і людина через друзів, або це ваш друг, і для вас ця людина стане приємною, навіть можете закохатися, тому що Венера – це про кохання. І дуже цікавий у вас місяць. Скорпіони, я бажаю вам прекрасних свят, прекрасного життя. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі.